Петрівцівська гімназія Миргородської міської ради активно готується до початку нового 2025/2026 навчального року. У закладі вже завершено низку ремонтних робіт, які спрямовані на покращення умов перебування учнів та вихованців. Підготовка здійснюється за підтримки місцевого бюджету та за ініціативи батьківської громади.
У минулому опалювальному сезоні були виявлені неполадки в роботі системи опалення Петрівцівської гімназії. Це протікання трубопроводів, засмічення окремих ділянок брудом та іржею, що не дозволяло рівномірно розподілятися теплоносію по системі, в результаті чого температура в приміщеннях будівлі була неоднаковою. Коли була відома вартість поточного ремонту, ми звернулися з проханням до управління освіти. І буквально на другий день Тетяна Миколаївна Колебельник повідомила, що Миргородська міська рада виділила кошти на поточний ремонт системи опалення в сумі 151 тисяча 759 гривень.
Цьогоріч акцент було зроблено на облаштуванні безпеки та комфорту в освітньому просторі. Проведено поточні ремонти у приміщеннях дитячого садка та школи. Зокрема, оновлено систему опалення, яка тривалий час не забезпечувала рівномірного теплопостачання в приміщеннях.
Роботи виконала комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія». Вони замінили трубопроводи, замінили крани на поліетиленові, а також ізолювали трубопроводи в підвальних приміщеннях будівлі. Це дасть змогу зекономити кошти за використаний газ, а також зробити перебування учасників освітнього процесу в холодну пору року більш комфортним.
Оновлену систему опалення вже перевірено. Тепер у класах має бути не лише комфортно, а й з дотриманням санітарних норм. Це вже не перший приклад ефективної підтримки з боку Миргородської міської ради. Завдяки злагодженій співпраці з управлінням освіти гімназія отримувала допомогу й в попередні роки, зокрема у проведенні ремонту укриття, а також у вирішенні нагальних господарських питань. І цьогоріч міська рада оперативно відреагувала на потребу в оновленні системи опалення, що дозволило виконати роботи вчасно і якісно до початку опалювального сезону.
Насправді зробили ремонт для того, щоб дітям було в класах досить комфортно, щоб було тепло, тому що до цього в нас були, не скажемо також, що було холодно, але все одно було прохолодно в класних кімнатах. І тому, звичайно, нам необхідно було відремонтувати опалювальну систему. Сподіваємося, що в класних кімнатах буде тепло, комфортно, діти будуть задоволені, адже буде відповідати температурний режим у класних кімнатах, тому що потрібно за санітарними вимогами.
Крім тепла в класах, гімназія потурбувалася й про укриття. Минулого року тут провели його ремонт. У планах оновлення приміщення майстерень і спортзалу. Петрівцівська гімназія також має власну теплицю, яка стала справжнім осередком практичного навчання. Учні із задоволенням доглядають за рослинами, вивчаючи основи біології та екології. Також для комфорту учнів власними силами батьків у класах виконано косметичні ремонти. На території гімназії функціонує і дитячий садок. Його приміщення також підготували до прийому вихованців. Проведено поточний ремонт, оновлено інтер'єри та створено умови для безпечного перебування малечі.
Я від імені колективу Петрівцівської гімназії висловлюю щиру подяку Миргородській міській раді за надані кошти, комунальному підприємству «Миргородська управляюча компанія» за якісне виконання поточного ремонту, управлінню освіти Миргородської міської ради за сприяння в організації поточного ремонту системи опалення нашої гімназії.
Проведені ремонти – це лише частина великої системної роботи, що проводиться у громаді для створення сучасного, безпечного та зручного освітнього середовища для кожної дитини. Петрівцівська гімназія впевнено входить у новий навчальний рік з новими силами та оновленими просторами.